Пафос дистанції – це концепт, який Фрідріх Ніцше сформулював у своїй книзі «По той бік добра і зла». Цей термін стосується того, як аристократичні культури в минулому визначали цінності, ґрунтуючись на почутті своєї відмінності й переваги над низами, тобто на дистанції між вищими та нижчими типами людей. У самому слові «пафос» мається на увазі сильне почуття, емоційний стан, а дистанція – це не просто фізична відстань, а глибока структурна різниця між людьми, моральна, культурна, внутрішня. У Ніцше це означає наступне. Пафос дистанції – це почуття вищості, яке переживає сильна аристократична людина, дивлячись на інших, тих, хто слабший, буденний, звичайний. Це не зневага заради зневаги, а відчуття, що вона природно інакша. Як це пов'язано з нерівністю? Ніцше вважав, що люди нерівні від природи. Для нього існують два головні типи моралі. Перше – аристократична мораль або мораль панів. Виходить із самоствердження «добре – це те, що відповідає силі, благородству, впевненості та витонченості». Як приклад, давньогрецькі аристократи та римська знать, а погане – це все те, що слабке, грубе та примітивне. Отже, пафос дистанції – це саме той психологічний ґрунт, на якому формується мораль панів. Їм не треба доводити свою перевагу, вона для них природня. Вони навіть не думають о категоріях рівності, бо це для них чужа ідея. Трохи історичного контексту. Ніцше розглядав, наприклад, давньогрецьке слово «агатос», що означало «добрий», яким спочатку називали аристократів, людей високого походження. Чому це важливо? Для Ніцше ця дистанція життєво необхідна. Культура, яка знищує дистанцію між сильними та слабкими, втрачає силу до творчості, до створення нового, зрівнювання всіх веде, на його думку, до упадку, до останньої людини, пасивної, ситої, нездатної до величі.